Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже смачну та дуже поживну рибку скумбрію. Сьогодні я думаю, що кожна людина прагне про правильне та корисне харчування. І коли ми чуємо, що якийсь продукт содержить кислоти омега-3, то відразу <laughs> у нас вушки на макушки, і ми думаємо, що ж це за продукт, треба його срочним образом приготувати. Я права чи не права? І от беремо скумбрію. Якраз цей продукт і є дуже корисним нашому організму. Хто слідить за судинами, серцем, то це ваш продукт. Сьогодні ми готуємо цю рибку дуже швидко. Першим ділом нам її треба обезглавити, розчинити, кишечки прибрати, зробити з неї філеєчку, кістки теж прибрати, або хоча б основний хребет. Хребет прибираємо, розкладаємо і запікаємо. Але для запікання ще хочу додати, що цей рецепт мені підказав мій підписник та земляк, який дуже розхвалював цю рибку. І от сьогодні ми з вами і тестуємо цей рецепт, і готуємо. В общем, заодно ми провіряємо, що ж це за рецепт. Але ви знаєте, я не сумніваюся, що буде дуже смачно. Для цього нам потрібно майонез та кетчуп. У мене, як завжди, практично завжди, немає в холодильнику майонезу. Ну, от знаєте, я та людина, яка не віддає перевагу покупному майонезу. Я його взагалі використовую на своїй кухні дуже-дуже рідко. А коли використовую, то тільки домашній. Тим паче, що готується він дуже швидко. Нам для майонезу потрібне що? Олія, яйце, сіль, цукор, трошки гірчички та оцету. І от зараз ми з вами і розчиняємо рибку, і відразу готуємо майонез. Ну що ж, почнемо, мабуть, ми з рибки. Робота ця не дуже чиста, тому ми вооружимося перчаточками і почнемо працювати. Так, і серветочки нам потрібні будуть. Голову відрізали, розчинили її. Ну, ви бачите, що картина неприглядна. Я вам не буду на камеру показувати, як я ті кишки вибираю, але ви повинні знати, хвостика відрізаємо і кишечки прибираємо. Відділяємо хвостик.
Відділили. А тепер ми пробуємо, щоб вона у нас була розгорнута, як метелик. Акуратненько підрізаємо його. Стараємося по хребту різати. О. І треба, щоб на шкірці воно так залишилося. От, до речі, оце все чорне видаляємо обов'язково. Обов'язково підрізаємо його, витираємо, видаляємо. Ось бачите, воно і серветочкою добре видалилося у нас з цієї сторони. І тут побільше беремо серветочок і гарно-гарно все видаляємо. Зараз доробимо роботу, тоді промиємо і просушимо серветочками. І ось ми зробили з рибки філе, витягнули хребта, протерли гарнесенько. І поки що ми її відсуваємо, займаємося майонезом. Рибку ми присолимо, поки будемо робити майонезик, хай вона трошечки хоч просоліє. Отак. Злегка солимо. Так, для майонезу нам потрібно яйце кімнатної температури. Тихенько його викладаємо, щоб жовток був ціленьким. І тепер бажано це робити в ущому посуді, вам так буде набагато зручніше. І тепер потихеньку-потихеньку, взбиваючи яйце, додаємо олію. Взбивали лише хвилиночку, а погляньте, яке вже гарне вийшло в нас. Вже майже майонез. Але ми сюди ще додаємо сіль, солі пів чайної ложечки. У мене тут чайна ложка. Зараз я половиночку добавлю. Разом додаємо пів чайної ложечки цукру. І потихеньку будемо додавати оцет. Десь приблизно теж столову ложку. А тепер, щоб добитися пікантного смаку, додаємо трішки горчиці. Яка є гірчиця, різниці немає. Я додаю міцної. Я бачу, що за консистенцією майонез уже гарний. Зараз ми його скуштуємо. Я завжди його пробую, що в нас вийшло.
На смак мені дуже подобається. Пікантненька така в ньому є смаковинка. Добрий майонез, гарний. Все. Витратили ми на приготування 2 чи то 3 хвилиночки. Дуже швидка річ цей домашній майонез. Духовочку включаємо на 200 градусів. Хай вона прогрівається. Готуємо пательню, застилаємо пергаментом або фольгою. Змащуємо олійкою і викладуємо скумбрію. І тепер ми беремо 2-3 ложечки майонезу. Гляньте, який він гарний все ж таки цей домашній майонез. Візьмемо 2 ложечки. В залежності від того, якої величини у нас скумбрія. Хотіла величеньку купити, але ой, як завжди, хотів одне, купив те, що було. Так, і додаємо в такому ж співвідношенні кетчуп. 2-3 ложечки. Якраз вийшло в нас так, як треба. Можете ще додати, якщо у вас є діжонська горчиця. Це дуже гарна штука. Дописувач не казав про діжонську гірчицю. Це у мене вийшло експромтом. Я знаю, що я скумбрію з гірчичкою, коли запікаю, дуже смачно виходить. То я пропоную вам ще додати гірчички в зернах. Ну, то моя любов, гірчиця діжонська. Додали, все перемішали і промащуємо нашу скумбрійку. Отак. Кажуть, що маринуватися не треба. Але б я залишила хвилинок хоч би на декілька. Я там знаю, 2-3 хвилиночки, хай би хоч впиталося. Так, промащуємо з усіх відкритих бочків. Оптимальний ми зробили об'єм нашої намазки. Якраз вона вся і використалася. Отак, дивіться, гарнесенько промастили. До речі, хто полюбляє пікантні смаки рибки, можете додати сухенького часничку. Буде дуже смачно. Я завжди полюбляю до скумбрії сухенький часничок, але сьогодні не поклала. От і все. Змастили ми гарно і відправляємо до нашої духовочки. Говорить наш підписувач, що треба на 5-7 хвилиночок. Але вибач, Андрію, я її залишу на 15 хвилиночок.
А взагалі через 5-7 хвилин поглянемо на неї, що з того вийде. Відправляємо до духовочки. Отак. Час вийшов, і ми дістаємо нашу рибку. Подивіться, яка вона гарненька. Наша рибка злегка охолонула, і ми її швиденько переклали на тарілочку. Бо, ви знаєте, запах уже розійшовся по всій кухні і визвав величезний апетит. Я взагалі полюбляю рибку, то мені хочу додати вам, що випікалася наша рибка при температурі 200 градусів на початку, а тоді я додивилася, що автор рецепту пропонує нам запікати при 220. І я додала 220 градусів і випікала ще 10 хвилиночок при такій температурі. Риба, говорив він, що вийде бомбезна. І ви знаєте, вона точно бомбезна, бо, перекладаючи на тарілочку, відвалився невеличкий кусочок. І я ж його швиденько до роту. То ви знаєте, смак неймовірний. І от я вам пропоную скуштувати таку рибку. Їжте її з овочами, з лимончиком обов'язково, бо скумбрія, вона взагалі потребує лимончика. Смачно з ним. Подивіться, яка вона білесенька, гарнесенька. Хочеться скуштувати. Ну, добра. Добра, страшна, смачна риба. Рекомендую. Готуйте рибу, насичуйте свій організм вітамінами та кислотами. Бажаю вам здоров'я міцного та всього доброго вам. Заходьте до мене, будемо готувати разом наші страви. Всього вам найкращого!